Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про регулятор газу. Заодно розкажу, що може бути, що в мене було. Заодно ви для себе зрозумієте. Думаю, що це відео буде корисне для тих, хто має мотоблок, мототрактор тощо. Ну, давайте почнемо зверху. Тут стояла одна гаєчка. Ну, я поставив дві. Ходить воно отак. Ну, це вже ось до я загнув. О. О. Ця бідолашна пластина, вона страдає. Я не знаю. О. Все чітко. Тут воно, воно легенько, але в основному воно тугенько має ходити, щоб воно при вібрації чи образно ви їдете по ямах, щоб воно якби, ну, не ходило вам. Дальше. Кріплення, ну, тут зрозуміло. Його туди-сюди це ну, страдає і рівняти, ну, таке, така, як то кажуть, і доля. Потім бачив, що ці тяги міняють. Ці тяги треба, треба заказувати, якби міняють на тросики, я не бачу сенсу, у мене вже ось до тридцятого січня буде одинадцять років йому. Ну, я не бачу сенсу взагалі, ноль. Що я міняв, це тут у мене є відео. Тут у мене стояла алюмінієва ця. Не, це металева стоїть. Зараз фокусує. Це металева. У мене стояла алюмінієвий такий зажимчик. Його перетягнули, він лоп, і мені прийшлося його зрізати тут трошки. Потім напільничком робити в самі, самі оці рамці дирочку круглим напільничком, щоб він ходив. Далі йдемо. Він стоїть в пазіку. Тут, бачите, ходить як. Тут стояла одна, один, одна гайка. От вона, я думаю, тут видно все. І отака плюшечка. І я її губив, губив, плюнув. Поставив два болта, поставив шайбу. От між ними є зазор, воно тако трошки. Ну, воно не сильно болтихається, ну зараз отак. Шат є, звісно, ну. Ну, якби не критично. Чотенько.
Да, думав, теж з регулятором оборотів були проблеми. У мене є відео, я вставлю або в описі, або в це відео. З регулятором оборотів були проблеми, то я думав, що я вже хотів міняти повністю регулятора самого. До речі, мені треба буде поміняти, ну я його замовлю, ну це вже буде пізніше. Самого регулятора оборотів. І думав цю планку. Чого цю планку? Тут, от в мене ця пружинка, бачите, яка вона? Вона, то, що я часто як насоса міняв масляного, і що там ще, ну, розбирав часто, вона постійно дьоргав її. Та я її просто як, назад. Ну, пружину назад і пооткушував. Раз откусив. Ось я не откусив, бо тут не було можливості як. Ну, в принципі, ходить, ходить. Де, тут, я думаю, воно підклинювати воно, ну, не може. Йдемо далі. Тут, виходить, цей болтик, якщо зняти, цей болтик открутити, тут йде вже планка, паливна планка. Вона сюди тако йде, сюди на насос. От я насос спеціально знайшов для вас показати. І до регулятора оборотів самого. То вже, оце вже планка йде. Тут ви неправильно не поставите, тут є зазубрини, зразу кажу. Не знаю, чи сфокусує, не сфокусує. Бачите, саме болт, який саме він з одного і з другого кінця, він такий вибрата різьба. О, думаю, видно. Тому тут неправильно його поставити, ні. Писали, що підклинює. Скоріш за все, я схиляюсь до того, що оце він тако стоїть всередині. Йде діло в самій планці. Десь вона отут, вона йде от сюди, о, до цього пиптика. І регулятор оборотів вже при навантаженні чи цього дає більше газу. Я думаю, що вона десь трохи протить. Десь, можливо, планку підігнути чи ще щось. Чого я так думаю? Чого я так думаю? Е, коли я... <clears throat> У мене не попадало, получається, на регулятор оборотів сама планка. Такий язичок, чи як він правильно називається, той шарик. Я почав гнути, я трохи неправильно гнув, і в мене планка почала протити. Та планка почала протити. Це, звісно, я вже розбирав. У мене планка почала протити.
Ось, ось тут. І получ-, воно отут якби заходить, але воно, ну, діло в цьому. Не знаю, як воно навіть правильно називається. Чесно. Ну, образно. Воно не планка сама, яка йде, от звідси вона йде, от сюди на насос, на цей пиндик. Вона неправильно, як би сказати, ну, крутила, ну, не ставала туди, куди їй потрібно. Вона має чот-, чітко заходити. Це все видно, як видно. Зараз тако не побачите ви це. Знімати кришку потрібно. Це знімати кришку. Я дуже довго з ним грався. До речі, це, це, це походу, рідний насос його. Тут бірка є, бо тих, тих так нема. Наче він рідний насос. Заводський. Довго я так програвся. І, скоріше за все, діло в планці. Отут. Так що, якщо от тут все хорошо, образно нема газу, чи десь щось там штопорить, це вам вже потрібно буде знімати кришку, дивитися до планки. Може діло в планці бути. Но, но, переб'ю, но. У мене ще таке було. От, перший раз, коли я поміняв насоса, е, тут зробив регульовочку. У мене форсунка, діло було в форсунці ще. Стояла ще заводська форсунка, яку я, яку так і не відкрутила, вона та вже так закипіла. Що зараз паливо, якість палива погана, і в мене не давало газу. Я давав газ отако, а воно не газує. От, ще бачите, в мене воно чотенько, чотенько. Ну, скільки раз розбирати, як би то. І воно якби не давало газу. Це діло було в форсунці. Якщо ви впевнені, що у вас форсунка все ідеально, то це планка. Ну тут де воно тут може штопорити. Планку регулювати, там, в принципі, нема що. До регулятора оборотів, кажу зразу, лізьте з саму останню чергу. Не, не, не чіпайте, якщо все мотоблок хорошо робить, не лізьте туди. Бо там можете зразу не виставити його. У мене є відео, ще раз кажу, як я там грався з ним, ну акуратніше з ним. Не лізьте туди. Наперед час, скажімо так. Ну, дивіться вже на планочку, регулюйте якби.
Но не забувайте, якщо даєте газу і він не газує, ну у вас все хорошо було, то це може бути і форсунка. Форсунок в мене, нагадую вам, три. Це вже стоїть чи друга, чи третя, напевно, все-таки третя. Чи друга? Ні, напевно, третя стоїть. Третя форсунка. Це літом я заправив три розпилювачі, відрегулював, одну відрегулював, дві заправив. І це у мене стоїть третя форсунка. Форсунок в хазяїна должно бути не, не менше, ніж два. В случае чого, щоб ви могли якби е, його, як сказати, ну не стати, а поставили форсунку, поїхали далі. Ну, тута, ну, тута нема що клинити, дивіться. Кажу, це, це ця планочка ходить, о, вона має отут, бачите. Ну, я не знаю, ну, як там ви розбираєтесь в техніці, не розбираєтесь, ну, ну воно видно, бачите, що воно ходить тута чи тута, о, що воно не ходить, так само і з планочкою. Так само і з тією планочкою. Я думаю, що це, скоріше все, якщо щось там писали підклинює, то це в ній діло. Ну, може, ну, може бути не планка, може бути ще форсунка. Я не виключаю. Не виключаю це також. Планка коштувала, бо я дивився, була сто п'ятдесят гривень літом. сто двадцять, сто п'ятдесят, зараз не знаю вже скільки вона коштує. Це я думаю, що діло в ній, там трошки її розігнути. Розігнути і подивитися, як вона там ходить. Якщо вже ні, ну дивитися вже, ну, якщо паливний насос, ну я кажу, я думаю, що він не подає, якщо це всередині іменно. Ну це може бути не тут, може, кажу, може бути форсунка. Це треба дивитися. Кришку, я розумію, знімати не хочеться, треба масло буде знімати, або, щоб не знімати масло, перекидати. Але в будь-якому випадку тут прокладки стоять, два рази зняв чи три рази і заново міняю. Ну, я купував, трохи купував, трохи вирізав, то кажу, два-три рази і все, міняйте. Пару раз зняли, все, хана, прокладка. Ну, стан. Да, також відповім на питання про стан. Дан красив того року, рік читай назад. Отакий він став у мене. Тут аж то хлюпає, що то це. У мене є балончик краски. Покажу. Покажу зразу. Ось вона така раз і чорна. Це я хочу. Коса ще лежить. Недороблена в процесі все. Це я хочу буде докрашу. Докрашу, подивлюсь, що там щеплення треба дивитися в мене. Там пробуксовочка йде. Потім дивіться, от масло, значить, стан.
Якщо щось, можливо, я забув чи не сказав, можете написати в коментарях. Я знаю, в мене там є люди, підписники, які, ну, не гірше мене, то день-де й краще розуміються в цьому. То й краще розуміються. Так само питаю. О, да, там бачив відео. Це рычаг коліса. Його називають пере... перемикання передачі. О, він в мене лоп. Цей наоборот приїхав, він в мене лоп. От він. Хочу його зварити і щоб був в хазяйстві, бо я то купив в Новоград-Волинському, але він, дивіться, він тонший в рази два, чим оцей. Мені то не подобається, то я хочу цю колісу зробити. Я, можна і сварочним, але я не знаю, чи заварю. Е, то я найду в кого автомат, щоб мені, ну, там дам пару гривень, щоб мені все-таки зробили, і хай буде це запасна частина. Бо та дуже тоненька, воно, якби можна, скажу, приїхати, лопне і це. Це старого типу, зараз вони коротші йдуть. В мотоблоках вони коротші йдуть. Тут, по-моєму, вона дивіться, яка, та, по-моєму, тридцять один сантиметр, а зараз йде, по-моєму, одинадцять. Ну, вона, ну, вона невеличка йде. І ще, і це раз. По-друге, її знайти до старого мотоблока дуже важко. Дуже важко. Ну, так, те сказав, те сказав, ну, я знаю. В принципі, якби все. Сцеплення, коли стоїте, сцеплення не опускайте, щоб воно не це. Воно вам не краще ходило. От показує. Тяги, да, треба підтягнути всі. Треба де-не-де губив, вже де-не-де губив. Дивіться, в мене таке, що воно видно, що вже йому не один, не два роки. Підтягувати, але їздить, то їздить. Ну, можливо, кажу, щось не сказав, то щось не сказав, можете написати. Того. А за мотоблоком взагалі треба дивитися, як хочете, не хочете, ну, і та як в мене, то скільки я її вже ремонтую, то не знаю. І це покрасити треба. Ну, роботи вистачає. Да, ще запитаю, бо я не знаю. У мене виходить, бачите, от газюлька. Я її все розбирав.
Е, розбираю, бачите, газ приклинює. О, дивіться. Бачите? Ну, назад. Це виходить, оце газую, а пина назад. Я розбирав це щось в самій всередині. Не знаю, що це, я вже і мив її два рази. І щось воно не, не то. Напишіть в коментарях, що там треба, може щось поміняти. Ну, якщо напишете, що потрібен новий цей карбюратор, я не здивуюсь, того що цьому вже чотирнадцять років, то, в принципі, не хотілося б купляти зараз такий час, знаєте, трохи важкуватий. Ну, як треба, то треба. Ну, та й, та й от такі справи. Якщо якісь питання, щось не сказав, будь ласка, пишіть коментарі. Ви, вискаж, допоможу, підскажу, що знаю. <clears throat> А ні, то вже, якби, ну, хочеться, щоб вам все-таки ваша техніка працювала, щоб ви самі щось трошки робили, трохи подивились моє відео. Та й так. Бажаю, щоб техніка менше ламалася ваша, щоб ви завжди на ній їздили. Всіх благ і мирного неба. До нових відео.